Німеччина через 70 років повторно надрукувала «Mein Kampf».
Я думаю, это в основном будет для школ, для университетов. Это не будет издание для широкой публики.
Мені здається, якраз те, що зараз відбувається, це нормальний крок для того, щоб так показати ось текст, ось контекст, ось там, я не знаю, посилання, ось зноски, ось пояснення. Бо для мене «Mein Kampf» насправді є дуже, насправді книжку не, ну як, не те, щоб нерозумну, вона тупа.
Отже, Німеччина через 70 років повторно надрукувала «Mein Kampf», але не просто «Mein Kampf», який написав Адольф Гітлер, а це зовсім інша книга, це книга з величезною кількістю коментарів і пояснень. Як кажуть і автори, вони ввели текст, який написав Гітлер, в контекст, пояснили, де він сказав неправду, де він некоректно посилався, де були протиріччя у його словах, і вписали книгу загалом в історичний контекст. Це важливо розуміти, починаючи тему в такий непростий час для Європи і для України. Сьогодні з нами для того, щоб про це говорити у студії політолог Андреас Умланд, експерт Інституту євроатлантичних досліджень, та Володимир Єрмоленко, філософ і експерт Інтерньюз Україна. Доброго дня.
Добрий день.
Пане Умланд, скажіть, будь ласка, ви «Mein Kampf» читали?
Ну да, я в отрывках читал. Весь «Mein Kampf» прочитать это трудно. Она сложная такая книга для чтения. В этом издании, которое сейчас вышло, 2000 страниц и там 3500 сносок. И она стоит 60 евро, вот все это двухтомное издание. Но я думаю, это в основном будет для школ, для университетов. Это не будет издание для широкой публики.
Ну, ми розуміємо, що перший наклад всього 4 тисячі книжок, але, як кажуть видавці, вже є замовлення на 15 тисяч. В будь-якому випадку і перша цифра, і друга, ну, як мінімум, не вражають. А, Володю, що означає те, що Німеччина наважила, взагалі, що людство наважилося знову видати книжку, яка була довгий час табуйованою?
Так, вона не є табуйованою, тобто вона доступна онлайн, всі її читають насправді. Вона є таким, знаєте, таким от, вона якраз як, можливо, трішки табуйована, вона і приваблює всіх. Да, я якось своїм студентам задав питання одній групі, що є, назвіть якусь книжку, яка найбільше вплинула на ХХ століття. Дуже багато людей абсолютно ліберальних поглядів сказали, що це «Mein Kampf». Мене це Чесно говоря, так, говорячи, так трошки шокувало. Мені здається, якраз те, що зараз відбувається, це нормальний крок для того, щоб так показати ось текст, ось контекст, ось там, я не знаю, посилання, ось зноски, ось пояснення. Бо для мене «Mein Kampf» насправді є дуже, насправді книжку не, ну як, не те, щоб нерозумну, вона тупа. Там дуже багато тупих речей, там дуже багато ідіотських тверджень, там дуже багато фантазій. Тобто, звичайно, вона злочинна, да, якщо ми дивимося на перспективу. Але окрім цього, вона просто тупа, вона не цікава насправді. Насправді її дуже не цікаво читати. Це не Ніцше, там, це не якісь інтелектуали тих часів. І показати зараз цю тупість, why not, чому би ні?
Але книжка видається такий не дуже простий час, це теж треба враховувати. Проте, перш за все, я хотів би запитати про той рівень дискусії, який був в Німеччині. Чомусь, якщо читати такі більш жовті видання, видавалося, що справді був скандал. Ну і, власне, в тій частині медіасфери воно таким і було, але чим спокійніше і чим якісніше було видання, тим тверезішим було обговорення цієї теми. Чи готове німецьке суспільство, ну, для якого насправді досвід там Другої світової війни довгий час лишався травматичним, а зараз так от спокійно сприйняти видання тієї книги, власне, яка після написання у 24-му році далі дуже повпливала на історію Європи загалом?
Ну, это просто в немецком контексте, это, я не думаю, является чем-то особенным, потому что нужно просто знать, что в немецких масс-медиа, в школах, в университетах вот эта тема все время обговаривается. То есть она почти каждый вечер можно посмотреть какой-то документальный фильм про Вторую мировую войну. В свое время было напечатано, если я правильно помню, где-то 12 миллионов экземпляров этой книги на разных языках. Она, как Владимир правильно сказал, висит в интернете, поэтому это не такое уж открытие. И сейчас это просто действительно такой шаг к тому, чтобы более спокойно к этому относиться и более аналитически. При всем этом нужно тоже указывать на то, что, скажем, история коммунизма, она очень тесно была связана с какими-то текстами, написанными текстами, там, Маркса, Энгельса, Ленина, Сталина и так далее. Но вот один из журналистов немецких назвал фашизм — это вооруженный фоноцентризм. То есть это идеология и политическое движение, которое набирало свою мощь не через написанное слово, а через речи. Гитлер, он не был хорошим аналитиком или писателем, но он был хорошим оратором. И вот, так сказать, сказанное слово, речь, она была важна для фашизма. Для коммунизма действительно написанная речь, там текст, там, «Что делать», там, или там краткий курс Сталина. Это вот такие основные. Mein Kampf, он действительно он показывает тупость вот всего, тоже агрессивность всего это. Он еще интересен тем, что, в принципе, Гитлер там более-менее откровенно изложил, что он потом сделал. С Лениным было немножко по-другому, то есть там это все и вообще с марксизмом, то есть там были как бы все равны, но потом оказалось, что кто-то равнее, а у Гитлера все были не равны с самого начала, и действительно потом в политике он именно то делал, о чем он написал.
Хтось трошки більш рівний.
В этом смысле эта книга интересная, и я думаю, что в сегодняшней ситуации в Германии она скорее будет иметь вот положительное влияние на вот эту сейчас действительно горячую дискуссию вокруг иммиграции и немецкой нации, и немецкого государства и так далее.
Ми розуміємо, що Німеччина там асоціюється якраз в контексті еміграції з терміном Willkommenskultur, про те, що це є відкрите суспільство до інтеграції етнічних представників різних етнічних груп, представників інших країн. Проте зараз ми розуміємо, що все ж існує якесь певне напруження і в контексті загалом Європи, і в контексті, зокрема, Німеччини, пов'язане, по-перше, з напливом мігрантів. По-друге, ну от в контексті того, що відбувалося на Різдвяні свята, це цей такий насильницький флешмоб у Кьольні, який вилився сьогодні у протести, протистояння з поліцією і так далі. Чи не може видання «Mein Kampf» загрожувати безпеці в Німеччині і посиленню ідеологічному якихось правих рухів?
Нет, просто я думаю, тоже в Германии, может быть, мы, немцы, этим еще немножко нудные, что мы любим говорить про проблемы. Да? То есть у нас, так сказать, есть такое гипертрофированное отношение к проблемам. О них нужно говорить. Может быть, в другой стране вот то, что случилось сейчас в Кёльне, оно бы не стало такой великой проблемой. Но вот в Германии это сразу скандализируется, это вызывает очень много эмоций. И я думаю, через какое-то время это все как бы станет более спокойно. Я, честно говоря, я не вижу связи между, скажем, изданием этой книги и вот этими сейчас действительно очень горячими дискуссиями.
Просто тематично так в медіасфері наклалося. Але якщо перенести це на український контент, Володь, ти можеш уявити, що в Україні книжку «Mein Kampf» запропонували б до вивчення українським школярам?
Я думаю, що треба це вивчати, тому що ми маємо також розуміти місце України в нацистському мисленні, да, в нацистській концепції. Бо «Mein Kampf» чим закінчується? Його історія про Східну Європу. Так, як він описує, як він буде боротися зі Східною Європою. Чому? Тому що треба розуміти Геополітичний контекст Гітлера. Гітлер хотів відвернутися від традиційної німецької зовнішньої політики, яка була спрямована проти Заходу і на південь, тобто трохи намагатися там колонізувати Африку, боротися проти французів і британців. Він розвертає на схід. Да? І чому? Тому що Гітлер вважає, що німецька нація або арійська раса потребує території. Це знамените поняття Лебенсраум, життєвий простір. І це одна, чому я кажу, що ця книжка тупа? Да? Тому що це насправді абсолютно ідіотська ідея, що народ не може вижити без якоїсь потужної території, а не може прогодувати себе. Оце ж головна думка. Тобто він не вірить в якісь дослідження, що ми можемо робити там сільське господарство ефективнішим. Тобто, якби зараз Гітлер бачив нинішню ситуацію, нинішню там Європу, де Нідерланди з маленькою територією є одним із найбільших експортерів аграрної продукції, він би просто жахнувся. Да? Тобто він вважав, що для того, щоб прогодувати німців, потрібна територія. Територія де? Ну, передусім на Сході, бо на Сході живуть хто? На Сході живуть євреї, на Сході живуть слов'яни. Обидві, значить, раси, які він вважає нижчим від себе. І друга теза, чим закінчується теж Mein Kampf, що ще одна ідіотська ідея, що Радянський Союз для нього, чому треба воювати проти Радянського Союзу? Пам'ятаємо, да, що Радянський Союз для Гітлера є ворогом номер один. Це потім був там Ріббентроп, потім був якийсь, а тоді це ворог номер один. Чому? Тому що Російська імперія від початку це творчість творення німецької аристократії, яка створила Російську імперію, підкорила слов'янів і так далі. А потім ця німецька, власне, німецька імперія була вбита те, що він називає юдео-більшовиками. Да? Тобто ось таке.
Ну, і маємо розуміти, що націонал-демократична партія Гітлера, яка, власне,
Соціалістична.
Націонал-соціалістична, так.
Націонал-соціалістична, вибачте, будь ласка, вона і сформувалася на противагу тим потужним силам, і потім Гітлер дуже викорінював це слово «соціалістична» з назви партії.
Ну так. Просто я хочу сказати, що насправді дуже багато злочинів нацизму будуються на просто ідіотських фантазіях, які не мають жодного... От подивіться стиль Mein Kampf, він нічого не доводить. Він якраз нібито говорить на радіо, він каже, що там є фраза, що якщо ми подивимося на історію, ми бачимо, що вся культура була створена арійцями. І все, жодних тобі там доказів. Але Україна чому важлива? Тому що Україна – це якраз простір, який мав би годувати нацистський рейх. Це якраз і є Лебенсраум, це якраз і є той чорнозем, який має годувати. І тут, ну, Тімоті Снайдер це дуже добре вже показав в «Кривавих землях», але ми маємо теж розуміти, що 30-ті роки – це постання оцих двох абсолютно жахливих фантазій, одна комуністична, інша нацистська, які і ми між ними, і оця територія, наша країна є, ну, не можна сказати, можливо, розмінною монетою, але, можливо, чимось таким, що вони хотіли використати.
Ну і ми між ними.
І що для нас виявилося величезній трагедією.
Я так спробую, це не зовсім не назвав би це підбиттям підсумків, не наважуся, але чи можна вважати, що ваша позиція фактично є такою доповненням, є іншомовленням позиції Міністерства освіти німецького про те, що краще пояснити людям, що це було, аніж лишити їм простір для того, щоб вони самі розбиралися і, можливо, приходили до помилкових висновків? Тобто це таке убезпечення, це як з розповідями про контрацептиви в школі.
Ну, до певної міри так. Тобто, але я би не перебільшував навіть значення цього. Тобто це наукове видання, де дуже багато коментарів. Я не певен, що дуже багато людей його прочитають. Так? Тобто, мені здається, ми маємо також показувати, ну, я дуже, дуже грубо кажу, але справді, що Mein Kampf, що якісь ідеї там комуністичного тоталітаризму і так далі, вони в основі своїй були абсолютно необґрунтованими фантазіями, які приводять до жахливих, насправді, наслідків. Тобто є люди, які продукують абсолютно абсурдні ідеї, які коштують мільйони життів. І ми маємо про це пам'ятати.
Ну да, и можно просто, скажем, привести пример, что вот за последние годы мне вот в связи с этой темой так очень в Украине такой скандал был в 2012 году, тут с выступлением одного немецкого историка Россолински Либе. И там вокруг этого выступления было очень много таких комментариев. Но самое скандальное, оно никогда не обговаривалось в Украине. Это было то, что Россолинский Либе сравнивался с Йозефом Геббельсом. Там была, значит, демонстрация возле немецкого посольства, и там были фотографии этого немецкого историка, где его лицо и лицо Йозефа Геббельса. И при этом было самое интересное, что это проводила партия «Свобода». И дело в том, что один из руководителей партии «Свобода» тогдашний, Юрий Михальчишин, он издал сборник, где был текст того же Йозефа Геббельса. Я не знаю, был ли это перевод Дмитрия Донцова или другой перевод «Азбука национал-социализма». То есть это люди, которые сами читают Йозефа Геббельса, они применяют этот портрет Геббельса для того, чтобы очернить немецкого историка, который написал книгу про Бандеру, но это в Украине никогда не стало скандалом, да, и это проблема.
Ми, на жаль, не маємо представників партії «Свобода», щоб вам опонувати зараз.
мало кто,
Я кажу, на жаль, не маємо представників партії «Свобода», щоб вам зараз опонувати, але, ну, в цьому випадку.
Не, ну вы можете посмотреть
Да, я пам'ятаю.
видео в интернете есть, где вот эта фотография, и там люди свободы, то есть я думаю, там нечего обсуждать на самом деле. И это показано, и вот этот текст азбуки национал-социализма Геббельса, она напечатана, там нечего обсуждать. То есть тут бы мне сейчас сказали, я не знаю что. Но то, что люди даже не знают в Украине о такого рода скандалах, это проблема. У нас как раз наоборот, там все время какие-то скандалы, да, и поэтому такое тоже, это хорошо, скажем, для российского телевидения, потому что они все время вот эти на все скандалы, и они создают потом, скажем, в России впечатление, что у нас там сплошной беспорядок, потому что у нас все время какие-то скандалы. Вот в этих постсоветских обществах там скорее любят вот не поговорить, лучше не трогать, это слишком. И поэтому получается потом, в общем-то, такие вот, это потом находит проблемы в социальной сфере.
Тобто ситуацію з виданням.
У нас это тоже было в 50-х годах, у нас бы в 60-х у нас тоже не любили об этом говорить. Там тоже был такой период, где, в общем-то, было, я бы сказал, еще это называется вторая вина. То есть была первая вина сам Холокост, а вторая вина была потом после Холокоста, то, что люди не говорили об этом. То есть у нас тоже с этим есть опыт. Но это, мне кажется, просто практическая проблема, что практический вызов, что о проблемах нужно говорить. Нельзя их как бы куда-то там прятать, и давайте не сегодня, может быть, и позже, и так далее. Лучше об этом говорить сегодня и не замалчивать. Что.
Тобто це може захистити від подальшого травматичного досвіду, виходить.
Да.
Але є один нюанс, який ми не можемо не враховувати. Ми бачили реакції єврейських общин, зокрема там очільник єврейської общини Мюнхена висловлювався, потім керівник Світового єврейського конгресу так само висловлювався з цього приводу. Люди кажуть, особливо їх обурює те, що ті люди, які пережили Голокост, ті люди, які все ще пам'ятають, для яких цей досвід є надзвичайно травматичний, а як їм буде бачити цю книгу, яка буде вільно продаватися в магазинах?
Ну, во-первых, там представитель еврейского совета Германии, он за это, я не помню его фамилию, он за эту публикацию.
Тобто навіть в тому середовищі є обговорення.
То есть, да, то есть там есть разные мнения, но вы знаете, вот этот институт современной истории, который издал это, он имеет, в общем-то, очень хорошую репутацию, он как бы всю свою историю, это Мюнхенский институт, он занимается раскрытием как бы вот всех этих проблем, поэтому Я не думаю, это можно понять как бы на эмоциональном уровне, что некоторые, скажем, еврейские, для них это просто, это настолько, так сказать, плохое дело, вот эта книга, что они не хотели бы это вообще видеть. Но, как Володимир уже сказал, это висит в интернете в любом случае, и, так сказать, это никакое не является открытием.
Так, я би погодився. Мені здається, що якраз завдання людей освічених – це не боятися дивитися в очі чомусь страшному. Да? Тобто і аналізувати це, і намагатися зрозуміти причини, чому так відбулося. От український філософ Вахтанг Кібуладзе, у нього є метафора чумного бараку історії. Да? Тобто інтелектуал або історик – це людина, яка заходить в приміщення, де він знає, що люди помирають від чуми, але він має людей або лікувати, або зрозуміти, звідки це йде. І, звичайно, ми не можемо, знову ж таки, той факт, що ця книжка, вона напівтабуйована, породжує таку фантазію, що там щось особливе, Mein Kampf, що це якраз якесь чтиво, яке може вести, ініціювати в щось. Я не знаю, люди, які читають Mein Kampf, мені здається, освічені люди, вони розуміють, що це повна банальщина. Тобто там це дуже банальний текст. І навіть якщо порівнювати з іншими там авторитарними лідерами, там Беніто Муссоліні, його мемуари, вони теж такі трохи банальні, але вони цікавіші навіть. якщо Вони більш яскраві, але от ми просто маємо про це теж казати, що це банально, що це фантазії, що це набір якихось тверджень без доказів.
Але більш яскраві, як мінімум.
І все, і так опускати все ж таки ту планку, яка, можливо, для якихось молодих людей продовжує бути привабливою.
Ну, таку механіку пропонують гості перетворити Mein Kampf Гітлера на книжку зі статусом якоїсь там доповіді Хрущова на енному з'їзді Комуністичної партії. Дуже дякую вам. Важливо пояснювати ті теми, навіть там, де простору для скандалу немає, але, власне, для того, щоб заспокоювати, навіть варто про такі речі говорити. Дякую вам, що були з нами. Нагадаю, Андреас Умланд, політолог і експерт Інституту євроатлантичних досліджень, і Володимир Єрмоленко, мій колега з Громадського, філософ і експерт Інтерньюз Україна. Дякую вам.
Дякую.